На Одещині стовпчики термометра знову поповзли вгору. Ще у розпалі сонячні літні дні та довгоочікувані відпустки у відпочиваючих. Однак опитані нами містяни потроху вже замислюються про осінній час. Батьки готують себе і дітлахів до нового навчального року, хтось готується до блекаутів.
Морально готуємось до холодів, наскільки це можливо, і запасаємось ліхтариками.
Більш готуємося морально. Фінансово це вже таке, коли їх багато, то морально треба готуватися.
Поки що ми насолоджуємося літом, <laughs> не дуже поспішаємо до осені готуватися. Так, в принципі, ну, дитину у садочок дитячий готуємо вперше. Це таке головне.
Підготовка до нового навчального року завжди важливий етап для батьків та самих учнів. В умовах війни ця підготовка набуває нових особливостей.
Гардероб поновлюємо. Дітям в школу, у мене їх четверо. Канцелярія вся і шкільну форму, але я останнім часом в зв'язку з становищем в країні купую більш не форму, ну і рубашка, штанці є, а покупаю однотонні спортивні костюми.
Дитині обов'язково, бо діти ростуть, тому купуємо все необхідне. Ну, вже майже все купили: комбінезони, ботинки, кросовки, весь одяг.
Консервація – це не просто спосіб зберегти врожай, а й можливість насолодитися улюбленими закрученими овочами і фруктами. Наші співрозмовники розповіли, чи планують робити домашні заготовки та що із смаколиків закриватимуть.
Закруточки – так, але я вже збираюся помідори закручувати, огірки. Мені це дуже подобається. Взимку буду запрошувати до себе додому велику компанію і куштувати мої смаколики.
Тільки кабачки. Кабачки закручуємо. Лечі з кабачків.
Закінчення літа для багатьох асоціюється ще з дитинства із закінченням відпочинку та поверненням до навчання, дисципліни та розпорядку дня. Та дехто з наших співрозмовників вважає, що прихід осені теж має свої плюси.
Для мене закінчуються якісь як вихідні, напевно. Знаєте, червень – це п'ятниця, липень – це субота, і серпень – це неділя. Ось серпень, він такий теплий, оксамитовий, завжди асоціація, що з батьками їздимо на море перед першим дзвоником. Воно так і залишилось з дитинства.
З однієї сторони, дуже сумно, що літо закінчується, але з іншого боку, можна буде восени посидіти з друзями у теплому кафе, випити латте, капучино, погрітися разом. Це теж дуже романтична пора року.
Зміна пір року зазвичай викликає різні емоції у людей, але деякі наші респонденти вважають, що зараз це не має значення, коли країна перебуває у стані війни.
Мені не сумно, що закінчується літо.
Тому що зараз такий важкий час, що літо, що осінь, що зима, у всіх одні думки і живемо лише думкою про краще, можливо, про майбутнє, якого всі так чекають. І все. А пора року тут зараз, в наш час ролі не грає.
Чесно, все одно, поки триває війна, <laughs> немає літа, ми на море не ходили, я боюся. Ми чекаємо перемоги.
Незважаючи на різні підходи до підготовки до осені, одне залишається незмінним для всіх українців – прагнення перемоги та спокою. Проте життя триває, і наші громадяни продовжують адаптуватися до нових реалій.